Суровцева наша комуністка в Австрії. Алло, гараж. Яка ваша? Яка вона ваша? Яка вона тоді ваша? У нього ніде немає, між іншим, згадки, значить, що вона українка. Взагалі ніде немає згадки. От. Ну, це от називається, треба дивитися і розуміти, як працюють технології імперської апропріації підкорених народів, як це все ковтається, споживається, перетравлюється, і як все, що краще, кладеться собі в кишеню і оголошується своїм. Наша комуністка в Австрії. От, і те, що це ось ця сама Європа 20-х років, ось цей весь вируючий після Першої світової, весь цей вируючий Захід, це все проходить через життя Надії Суровцевої, яку мучить при тому тільки одне, що ось тут же ж недалеко, десь, значить, за східним кордоном, тут її країна розбудовується, росте, і вона хоче брати в тому участь так само. І так вона поїде, і вона буде працювати для свого народу. Значить, 2 роки попрацювала для свого народу, а потім 30 років в ГУЛАГу.